Кругом беда. Это Бруклин, мусора.
Слухали російську музику на подвір'ї ліцею. Мережею шириться відео, на якому двоє школярів Блажівського ліцею, що на Рівненщині, вмикають російську музику зі зневажливими словами щодо працівників поліції. Саме у той момент, коли повз них проїжджає службовий автомобіль поліціянтів.
Европа понятия, черный диплом, на улицах братья.
Після того, як відео опублікували в соцмережі, правоохоронці розшукали порушників. Ними виявилися шістнадцятирічні підлітки. На хлопців склали протоколи за статтею про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. За скоєне їм загрожує від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу. За словами уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня, крім порушників, відповідальність має понести також освітній заклад, де навчаються хлопці.
Я думаю, що це, крім всього іншого, і морально-етичний проступок. Чому це сталося на території закладу освіти, де в цей час були педагоги, чим в цей час займався керівник закладу освіти. Тому, крім того, що мають бути притягнені до адміністративної відповідальності діти і, звичайно, винесені відповідні рішення по відношенню до їхніх батьків, заклад освіти повинен понести так само відповідальність. Заклад освіти – це є територія дотримання закону, територія свободи. Ну і, звичайно, це територія, де формується майбутня еліта української держави, яка боронитиме нашу землю не тільки зброєю, але й словом і дотриманням законодавства.
Він також додав, що на території Рівненської області на початку місяця затвердили обласну мовну програму, згідно з якою повинен здійснюватись контроль із застосування державної мови. Згодом у поліції також опублікували відео з порушниками. На ньому хлопці попросили вибачення за свій вчинок, а також закликали інших не робити таких помилок. Софія Фенко, телеканал ен те а.